Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз осінь. А як ви про це здогадалися? Сонечко менше гріє, частіше йдуть дощі, листя з дерев змінило колір і опадає. Молодці! Подивіться, яка гарна пташка до нас сьогодні завітала. Дітки, а ви знаєте, як називається цей птах? Так, це дятел. А ви знаєте, що дятел – це дуже корисна пташка, тому що він знаходить і поїдає шкідників, які псують дерева. Подивіться, який він гарний. Давайте назвемо, що є у цієї пташки. Що це? Голова. А це дзьобик. Це що у пташки? Тулуб. А це крила. А навіщо пташці потрібні крила? Так, щоб літати. А це що? Хвостик. Молодці, ви дуже уважні. Наша пташка зовсім засумувала, бо деякі її друзі полетіли у теплі краї. Давайте назвемо друзів дятла, які залишилися. Що це за пташка? Горобець. А це синичка. А це що за пташка? Ворона. А це сорока. А це хто? Зайчик. А зайчик – це пташка? Ні. А як ми можемо це доказати? Чим вкрите тіло у зайчика? Шерстю. А у пташки? Пір'ям. А може, зайчик вміє літати? Ні. А чи є у зайчика дзьоб? Теж ні. Отже, зайчик – це не пташка. А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Порівнялки». Ось, наприклад. Ворона ходить, а горобець стрибає. У сороки животик білий, а у синички жовтий. Горобчик маленький, а ворона велика. У синички дзьоб короткий, а у ворони Довгий. А ви знаєте, що у кожної пташки є своя мова? Ось, наприклад, як робить ворона? Кар, кар, кар. А хто цвірінькає? Так, горобець. А як він це робить? Цвірінь, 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 цвірінь. А як тенькає синичка? Тінь-тінь-тінь. Тінь-тінь-тінь. Молодці! Ви вже, напевно, втомилися, тому давайте відпочинемо.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли.
А що ж люблять їсти птахи? Крихти хліба, зерно, насіння, ягоди горобини, калини. Зараз я пропоную пограти у гру і обрати, чим можна нагодувати пташку. Чим нагодуємо ворону? Горіхами чи цукерками? Звісно, горіхами. А що дамо горобцю? Солодкий напій чи ягоди калини? Так, ягідки калини. А синичку чим нагодуємо? Насінням чи ковбасою? Насінням. А сорока що буде їсти? Шоколад чи зернятка? Так, зерно, молодці. Скоро настане зима, і птахам стане зовсім сумно, бо на вулиці буде холодно і їм буде важко знайти корм. Тоді нам з вами потрібно буде обов'язково пригощати наших маленьких друзів гостинцями. На цьому наше заняття закінчується, і я кажу вам до побачення.